Е, Провів одне з найкращих тренувань за дуже довгий період часу. Що можу сказати, уже, напевно, з часів ковіду, як тільки пандемія почалась, ну, нереально витримати режим. Далі війна, нічні обстріли, е, постійна завантаженість на роботі, про заняття в спортивному залі можна було тільки мріяти. Е, Що на даний момент змінилось, чому тренування, я вважаю, вдалося і дуже добре. За рекомендацією друзів прийняв ось такий цікавий фітокомплекс «ВІКТОРІН». Е, Приймаю зранку вже другий тиждень у одній таблетці, точніше капсулі, а також до заняття за сорок хвилин. Ось зараз кінець другого тижня прийому. Зараз і можу здати певний відгук про результат препарату. Для цікавості не приймав ніяких предтренувальних комплексів, креатин, е, амінокислоти. Скажу, що результат мене більш ніж влаштовує. Я спокійно приходжу на тренування, не заставляю себе займатися, немає ніяких над собою емоційних знущань, енергії більш ніж достатньо. А головне, е, що можу сказати, що не обов'язково приймати тільки спортсменам, просто достатньо зранку проснутися і не тупити за сніданком годину часу, роздуплятися, а також потім приходити на роботу і видавлювати з себе якусь працездатність. Абсолютно рекомендую всім просто для е, підтримання тонусу, здорового тонусу свого життя.